Послання до євреїв святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує і освячувані усі від одного, з тієї причини не соромиться він називати їх братами, кажучи: сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспівуватиму Тебе, і знову я буду надіятись на нього, і ще ось я і діти, що дав мені Бог. Отже, через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то й він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, цебто диявола, і щоб визволити тих, що усе життя страхом смерті держались у неволі, бо приймає він не ангелів, <clears throat> а насіння Авраамове приймає. Тому він повинен бути стати усьому подібний братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи. Бо як сам він перетерпів спокусу, то й може допомогти спокушуваним.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрость.
Алілуя, алілуя, алілуя.